Вітаю вас! Підросли дітки бегонії і просяться до нової господині. Вони вже адаптовані без теплички, гарно вкорінені, всіх є гарні точки росту, підростають, шукають собі нову господиню, щоб радувати її своїми чарівними листочками. Федір, Затміння луни, це в нас Fireworks з якимись чарівними листочками, горох, ДС Кновінг, ще Fireworks, фейерверк, ДС Гламурус, що в нас там ще Міраж, і також є Регал Мінует, різні, більшенькі, меншенькі. Ось ці, що я вам показала, ці всі по 50 гривень. Також є ось трошки менші. Також це горох, аристократка, Регал Мінует, Інкафіра, ДС Малінка, ці по 40 гривень. І ще є вже досить дорослі такі рослинки. Ось аристократка, Регал Мінует, ДС Весенній сад, вони вже оплетені. І сховалась в мене тут ДС Розова пантера. Ось така. Ось ці по 60 гривень. Кого цікавлять, будь ласка, пишіть в особисті, буду скидати більше фото. Відправляю новою поштою по передплаті.